Затишок, кава і ніжне муркотіння – ось що сьогодні допомагає українцям відновлюватися. Кафе з тваринами стають місцем терапії під час війни. Ці маленькі пухнастики точно знають, що вам потрібно. Війна виснажує. Тривожні ночі стали буденністю. Та у Кривому Розі з'явилися місця, де можна перевести подих. У котокафе та заклад з камерунськими кізочками люди приходять не просто на каву, а по емоційну розрядку.
Можна і погладити котиків, і заспокоїтись, вони помурчать, полежать. До нас психологи іноді приходять, то проводять тут сеанси. Буває, тому в нас так спокійно, атмосферно.
У котокафе все створено так, щоб тварини почувалися безпечно, а відвідувачі – розслаблено. Більшість котів врятовані на вулиці, і тепер вони самі допомагають рятувати людей від стресу.
Я кожного з них, можна сказати, виховувала, привчала, і з кожним з них були якісь неприємності, якісь проблеми, тому що всі котики, які зараз тут, вони з вулиці, крім мейнкуна. Кожен з них потрапляв від людей, якісь неприємності були, когось просто викинули, когось там якийсь час він був вдома і знову викинули. І тому вони боялися людей, і прям було з деякими тяжко побороти ось цей страх. Я приходжу там в свій вихідний, я сідаю, п'ю каву і розумію, що ось тут можна заспокоїтися, ось тут можна так присісти, до тебе підійде котик, ти його погладиш, він помурчить тобі поряд, і ти забудеш про те, що в тебе є якісь проблеми.
А в цьому кафе з кізочками терапія геть інша. Тварини тут не лише для обіймів, це частина історії власниці. Колись кізочки врятували її від депресії, а тепер допомагають іншим розслабитися та відчути спокій.
Я сама пережила і депресію, і під час війни дуже велика чисельність коливань в мене було, і козочки мене витягнули. В мене є ще і котики, і собака є. Але зараз це без жодної пігулки, антидепресантів. На сьогодні я вийшла з депресії, і це раджу всім. Це дуже велика розгрузка, тому що тут ми не помічаємо ні тривог, ні взагалі. Це як другий всесвіт. Ти взяв каву, і тут козочки, і другий світ, як ото до бабусі приїхали, а всі ми родом з дитинства, і воно витягає ось ці наші такі внутро.
До кізочок приходять сім'ями, а інколи і цілими організаціями. Цього разу тут сонячні діти з синдромом Дауна. Для них контакт з тваринами – це не тільки спосіб заспокоїтися та перевести подих, а й можливість подолати страх, навчитися довіряти світу і просто відчути радість.
Спочатку, знаєте, навіть було якось так цікаво спостерігати, коли дитина заходить, підходить до цієї кізоньки, Хоче погладити, ручку оттягує, да, вроді страх появляється. Потім ти її береш за ручку, там починаєш гладити, рука в руки, це дуже важливо, і дитина відчуває уже оцю сміливість, да, оцю доброту, і тоді вже їх від цих козочок не відтягнути. Вони разом з ними мекають, вони їх хочуть покормити, вони навіть їм дають долоньку, щоб кізочка там, знаєте, поцілувала цю долоньку. І коли вони виходять із, будемо так казати, від кізочок сюди, у них зовсім друге обличчя, інша емоція.
Відвідувачі кажуть, такі простори не просто бізнес, а частина нашої емоційної безпеки. Тут стає легше після тривог, легше батькам, легше дітям.
Ми тут вперше. І, ну, дуже подобається дитині, цікаво, батут, ігрова зона, тваринки, всі діти люблять тваринок, також котики. В наш час такий військовий стан, дуже важливо мати такий простір, де можна просто відпочити з дітьми.
Ми тут отримуємо позитивні емоції, заспокійливий ефект, тому що в такий складний час він нам просто необхідний. Тому смачна кава, оці просто пухнасті хвостики, що може бути кращим.
Мені дуже подобається гладити котиків, пити каву. Тут дуже атмосферно, так гарно, спокійно.
Олена, мама сонячної дитини, ділиться. Дуже радіє, що є такі місця, де дитина отримує нові відчуття, враження та емоції.
Ми дуже вдячні, бо моя дитинка потребує спілкування з тваринами. Для неї це потрібно, це важливо для нас, і ми хочемо, щоб в нашому місті розвивалося багато таких заходів.
Котики, кізоньки, теплі обійми і м'яке муркотіння – маленькі речі, які повертають спокій. І поки країна тримається, такі місця допомагають триматися людям. Дар'я Миронюк, Назар Прусенко, Олександр Домашов, Постфактум.